Набор для відкручування гаєк і болтів з пошкодженими гранями. Йде цей наборчик в металевому кейсі невеличкому. Ось і ось такі головочки. Ось такий профіль. Їх особливість, що вони такі дуже низькі. Ось, але оця частина, щас, якщо побачить, вона там, в принципі, майже на всю головку. Ось, і воротком їх крутити не можна, тут круглий отвір, тільки за зовнішній е, шестигранник. Ось це така головка на дев'ятнадцять, це сама велика. І сама маленька головка тут. Так, сама маленька головка на дев'ять. Ось вона така. Ну, а так сюди входять дев'ятка, десятка, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Ось такий наборчик.